Жевжик. Прибув лайнер з України у заморські штати. Вийшли боси й полісмени, журналісти й бізнесмени диво оглядати. Обдивлялися салони, заглядали в люки, very well, all right хвалили, потирали руки. Тільки Жевжик в окулярах поглядав чванливо. Він підбіг до командира і сказав: «Красиво, але я хотів би, містер, інтерв'ю узяти і торкнутись першим ділом вашої зарплати. Скільки можете костюмів ви таких придбати?» Жевжик сам себе за полу смикає щосили. От таких, як мій костюмчик, скільки б ви купили? Вибачайте, мовив льотчик, глянувши на нього, я ніколи не купую барахла такого. Марків список. Марко гроші позичає, голубом туркоче, а позичить, зволікає, віддавать не хоче. Раз його один знайомий здибав та й питає: ти коли повернеш гроші? Рік уже минає. Марко зсунув капелюха, схожого на миску. Зараз, каже, подивлюся, чи ти є у списку. Взяв блокнотик, подивився і сказав ласкаво: є у списку, не хвилюйся, віддам незабаром. Через рік знайомий Марка знов зустрів у парку. Ти коли повернеш гроші, майже совість, Марку? Хитрий Марко крутить носом, схожим на редиску. Зараз, каже, подивлюся, чи ти є у списку. Це ганьба, сказав знайомий, що ти за людина? В тебе совісті лишилась хоч одна краплина? Марко гордо подивився і у боки взявся. Чого це ти розходився? Що ти розкричався? І додав, під носа ткнувши ручку самописку. Ще раз тявкнеш, бідний будеш, викреслю зі списку. Чорна образа. Ти чого то в зоопарку бився з Митрофаном? Бо він мене торік іще назвав павіаном. А чому ж ти йому зразу за те не віддячив? Тоді я ще павіана живого не бачив.
Дідів каламбур. Клопочуся за пенсію, каже дід Вавило. Ходжу уже п'ятий місяць, аж баки забило. Посилають то в контори, то у комітети. За день, бува, обшвендяєш по три кабанети. Ви, дідусю, внучка мовить, наче впали з неба. Кабінети, кабінети вимовляти треба. Дід сердито хмурить брови, то шкільні науки, а там сидять здебільшого якраз кабанюки. Врятований циган. Десь колись в одній артілі просто серед дня люди крику наробили, циган крав коня. Посідали хлопці браві на автомобіль, наздогнали конокрада, привезли в артіль. Циган став серед контори і товче одне. От спасибі, що догнали, що спасли мене. Я й не думав, що в артілі є такі орли. Хлопці сердяться, що мелеш, як же ми спасли? Ішов селом, як каже циган, стежечка вузька, а на стежці кінь розлігся і не пропуска. Тільки но задер я ногу, щоб переступить, кінь схопився і подався із усіх копит. Так могло б кудись і в прірву затаскать дурне. От спасибі, що догнали, що спасли мене. Вічна пам'ять. А ти знаєш, Гнат питає в родича Тимошки, що у Києві на стінах почепили дошки. В цім будинку жив художник, в цьому жив письменник, а ось я живу на світі скромний Гнат Вареник, одинокий, нежонатий, вигнав жінку з дому і виплачую проценти синові малому. А коли засну навіки у сирій могилі, чи напишуть щось на хаті, друзі мої милі? Не журись, сказав Тимошка і утішив Гната. Ми напишем на фанері «Продається хата». Дорогий пес. Літня дама на базарі продає собаку. Пес великий, довгоногий, схожий на чортяку. Підійшов якийсь мужчина, погляда з-під шляпи. Зазирає псові в зуби, маца йому лапи. Він питає, чистокровний?
Точно чистокровний. Скільки просите за нього? 45, шановний. Щось ви гилите багато. Подивіться, люба, в нього ж ранка на коліні і немає зуба. То не лихо, каже дама, що у нього вавка. А ви спробуйте так гавкнуть, як він у нас гавка. Не лишай другому ями. І казали, і писали, і дзвонили Кербуду. У нас яма серед двору, а в ній повно бруду. І така вона глибока, що втопитись можна, і широка, перескочить собака не кожна. А Кербуд лише кривився. От морока з вами, я вже зовсім закрутився, мені не до ями. А оце в вечірню пору, в дощову годину, сам Кербуд до того двору вскочив на хвилину. Там собака на Кербуда як стрибне з-за рогу, як шарпне його за полу, як смикне за ногу. Сіромаха задки, задки поточивсь до ями, та як ляпне у баюру й потонув з ушами. Виткнув носа із грязюки, чорний, як чортяка. Тут від нього задкувати почала собака. На ній дибом з переляку стала шерсть кудлата. Ну так що? Кербуд питає. Догавкалась клята. Тьотя Ася. Симпатична тьотя Ася так чудово збереглася, що й на шостому десятку в тьоті Асі все в порядку. Волос темний, щічки білі, зморщок мало, зубки цілі, біля рота мушки з маком, гострі нігті вкриті лаком, а повненькі білі ніжки прикрашають босоніжки. Це тому, що тьотя Ася і не змерзла, і не пеклася, як мороз тріщав на дворі, тьотя грілася в конторі, а як спека допікала, вентилятор запускала. Щонеділі біля річки, біля теплої водички, парасольку розпустивши, щічки пудрою покривши, знявши плаття і сорочку, тьотя грілась на пісочку. Їла з маслом курочку, берегла фігурочку, одним словом думала лиш про власну шкурочку. Ось чому так збереглася симпатична тьотя Ася. Ах, як шкода, дуже шкода, що сувора ще природа.
Хай там сонце шпарить з неба, буряки ж полоти треба. Хтось же мусить в косовицю віять жито й пшеницю, доглядати треба й свині, стіло чистить корівчині. Як на сонці попечешся та на вітрі потовчешся, то не будеш білих ніжок виставляти з босоніжок. Обляга мене печаль, ах, як шкода, ох, як жаль, що не можна кожну тітку на пісочку гріти влітку. Дивні холоші. Розмовляв високий дядько з продавцем Наумом. Потрясає перед носом дорогим костюмом. Як купляв, то ви казали, штука це хороша, а тут гляньте, одна довша, аж на чверть холоша. Продавець примружив око. Оце так холоші. Доведеться вам за довшу доплатити гроші. Купіть півня. Купіть півня, хазяєчки, купіть, мої милі. А чого ж він синій, бабо, наче у чорнилі? То нічого, що він синій, він такої масті, він був дуже енергійний по курячій часті. Гроші треба берегти. Всі дивуються з панька, як придбав він дачу. Я уміло, каже той, грошенята трачу, економію завів строгу і практичну. Хтось купує коньячок, я беру столичну, хтось купує шоколад, я купую пончик, хтось сідає у літак, я в твердий вагончик. Інший їде на курорт разом із сім'єю, я з дружиною удвох, та й то не з своєю. Дурне приїхало з турне. Як вернувся з-за кордону Едуард Мурло, так його й розкрутило, так і повело. Де не ходить, балабонить, там не те, що в нас. За 3 роки за кордоном був я 8 раз. Там в крамницях не почуєш, що чогось нема. Кличуть, просять, закликають, тягнуть обома. Та коли ж усе в крамницях, буде так і в нас. І спитав його сердито слюсар Опанас. А ти знаєш, що потрібно, щоб усе було? Ні, не знаю, огризнувся Едуард Мурло. Тинятися менше треба по всяких турне, особливо в тому разі, якщо ти дурне.
Пилип у Римі. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї й різні колізеї, він загавився й відбився від групи своєї. Зайду, думав, в ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо». Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана. Не така вже вона й хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть випить і їсти, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. Ви бы ели дуля с маком, а не картоплесы, если б не был мой бабушка родом из Одессы. Старий друг. В ресторанчику Пилипів ювілей справляли. Панько й Сидір ювіляра гаряче вітали. А вертаючись додому, Сидір мовив тихо: третій день уже грипую, привалилось лихо. І навіщо я поперся на бенкет Пилипа? 30 років ненавиджу злого цього типа. А чого ж ти цілувався за столом з Пилипом? Хотів його паразита заразити грипом.